Ціль проекту – показати жителям Ужгорода, що звичайний місцевий смітник може стати оригінальною прикрасою міста та стимулом не смітити. Під час розробки екосмітника ужгородці мали змогу взяти участь у конкурсі та запропонувати власний варіант його вигляду.
Власне, ми відчували дуже велику підтримку, тому що ми маємо в соціальних мережах таку групу підтримки, наші такі шанувальники, люди, яким не байдуже. Найбільше спасибі тим, хто буде завдяки, можливо, цьому проекту змінений всередині настільки, щоб не кидати сміття будь-де, доносити його до смітника і самі смітники тримати у порядку.
Чудо-смітник прикрашає картина «Зелений Ужгород», яку намалювали місцеві художники Мар'ян Стегура та Ксюша Артишок. На думку Мар'яна, картина символізує збереження екології міста.
Було спочатку зроблений ескіз, і потім з нього вже перемальовувався на великий формат. Ксюша допомагала так само робити такі підготовчі роботи. Дерева символізують зелений світ, екологію. Практично композиція має бути видна завжди, навіть коли ці мусорні баки стоять.
Вже з 1 липня в Ужгороді відкривають 20 майданчиків для сортування пластика та паперу.
Нові майданчики – це нові загорожі на майданчиках. Це теж планово. Значить, в цьому році ми маємо, як кажуть, освоїти і вкласти в розбудову цих майданчиків майже мільйон гривень.
Мешканці міста запевняють, що будуть підтримувати такого роду акцію, адже чистота міста залежить в першу чергу від них самих.
Принаймні я і моя сім'я точно збираємось сортувати сміття і пластик, папір, якого в нас багато збирається, точно будемо носити сюди.
Наше місто є дуже забруднене і питання не те, що сортування сміття, а взагалі сміття в Ужгороді є дуже актуальним в нашому місті, тому це дуже хороший початок для нашого Ужгорода, і я сподіваюся, що це не перший проект, і надалі підприємці чи інші звичайні люди будуть втілювати такі проекти в життя.
Вже за місяць стане відомо, чи дотримуються краяни істини, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.